Розпорядок дня в нас, ну, приблизно такий. Вранці ми встаємо, десь о сьомій годині ранку дівчатка підмивають, миють, чистять зубки. О восьмій годині ми починаємо снідати. Ми поснідали. Все. Потім люди йдуть собі гуляти, займаються своїми, як то кажуть, справами. Хто на вулицю, хто відпочиває, хто десь на балкончику сидить. Десь біля першої години дня ми опі- знову обідаємо. Пообідали, потім у нас такий собі умовний тихий час. Якщо людина хоче лягти відпочити, вона відпочиває. Якщо людина не хоче, вона, ну, йде на вуличку, гуляє. Цього. Ну, ми стараємося так, щоб люди один одному не заважали. Якщо людина хоче піти на вуличку погуляти, дівчата, сиділочки їх супроводжають, вони на вулиці гуляють. Погуляли вони, в четвертій годині дня ми даємо перекус. Це ми фрукти даємо, або чай, чай там з печивом чи з якоюсь випічкою. Так, цього. Потім люди, звичайно, знову гуляють, потім знову ми їх процедури гігієну проводимо, кому до вечері, хто після вечері. В шість годин ми вже вечеряємо. Повечеряли, тоді, як кажуть, знову ми йдемо відпочивати, гуляти там на вулицю по холодочку, бо зараз дуже жарко. Потім в восьмій годині ми поп'ємо кефірчик і вже тоді готуємося до відпочинку, спати.